Автор, коли нове відео вийде?
Воно монтується. Вже?
Запис відео вже розпочалася.
Коли? Всім привітик! На зв'язку LiLi. По обкладинці до відео ви, напевно, здогадались, про що буде мова. Добре, не будемо тягнути кота за хвіст, ми розпочинаємо. В цьому відео я буду вам розповідати про своїх ос, а також про їхнє життя. Пробачте, у деяких ос скріншоти не збереглися. До створення мого YouTube каналу у мене була ось така ос. Завдяки цій ос я і розпочала вести свій YouTube канал. Цю ос звали Роза. Це була моя перша ос, з якої я зробила своє перше відео. Після Рози у мене з'явилася нова ос по імені Джеф. По суті, канал колись називався Гача Роза і Джеф. Фото Джеф у мене збереглися. По суті, моїх ос уже й не так багато, як ви думаєте. Їх трошки менше трьох. Таке відео з моїм голосом вперше. Тому даруйте за незрозумілі звуки. Дякую, що завітали на мій канал і переглянули моє відео. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте поставити лайк, підписатися і залишити коментарі.
Автор каналу буде вдячна за підтримку його ТГ каналу.